2 травня з опівночі до 18 години ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. Противник 35 разів порушував режим дотримання припинення вогню, у тому числі 14 разів застосовував міномети. Крім того, злочинці провели 11 обстрілів позицій українських військ вздовж лінії розмежування із автоматичних, ручних гранатометів та стрілецької зброї. На Донеччині бандформування інтенсивно обстрілювали наші позиції поблизу Авдіївки, застосовуючи протитанкові гранатомети 82 і 120 мм міномети, а також артилерію калібру 122 і 152 мм. На Луганщині противник також відкривав вогонь із 120 мм мінометів, автоматичних гранатометів та крупнокаліберних кулеметів по наших позиціях поблизу населених пунктів Кримське, Щастя, Новотошківське та біля шахти Пролетарська. В районі Пролетарської з 14:30 до 14:35 під час пусків бандитами чотирьох протитанкових керованих ракет отримала важке поранення та загинула літня жінка, яка поралася на городі біля свого будинку. Таким чином, російсько-терористичні війська продовжують цинічно порушувати мінські домовленості, дедалі частіше відкривають вогонь по мирних громадянах.